Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам покажу, що ж у мене закінчилося. Ой, яке негарне пасмо. Що ж у мене закінчилося за ці два місяці. За грудень і за ось січень. І, е, перш за все, це такі паперові е, упаковочки. Ось отакий е, чорний часник, це виробник Лівеста. Я поставила у своєму користуванні, а паперовий носій я викидаю. Тут зовсім нічого не ясно. Ну, тут, он, дивіться, по-турецьки написано, з іншої сторони по-англійськи. Я тільки знаю, що це дуже гарний шампунь від випадіння волосся. Ну і на кожен день. Теж дуже класно саме цей шампунь використовувати. Ось такий прикольний, прикольна упаковочка, прикольний паперовий носій. Це тут були такі духи. Духи туалетна вода, теж турецька. Зараз їх використовує і чоловік, і малий. Дуже їм подобаються саме ці туалетні води. А виробник у нас Актен Косметик. Ну, рекомендую однозначно, хто хоче стійкі парфуми, беріть турецькі. Вони вас порадують. Хто такі гарні, такі не ніжні, більш такі важкі аромати, вечірні любить, вам до турецьких ароматів, бо там ніжних, ну, раз-два, і, ну, і їх пошти зовсім немає. Що ще вам покажу? Ось такі наші фарбочки. Це фарбочка Мальва, я використовувала каштановий, і така фарбочка, як, зараз скажу, шоколадна вишня. Теж я використовувала. Я беру такі темнуваті кольори, вони мені і волосся більш зафарбовують гарно, і підходять, тому що я ну, не люблю білих відтінків. От у мене колись спитали, який би ти колір, ну, ну, не пофарбувалася. Це якраз таки білий. Руденькою я була, ну, не такою дуже яскравою руденькою, а та, такою каштановою, світло-каштановою була. Тому якраз таки ось такі кольори обираю і от рекомендую ці фарбочки. Одна фарбочка, я знаю, що коштувала двадцять дві гривні, а інша фарбочка двадцять вісім гривень. Тому придивіться, одну фарбочку я купила в Єві, одну в Аврорі. Тому хто хоче і пофарбуватися, і гарно виглядати, вам таки в Аврору. Ось так, мої любі. Також що з паперових носіїв. Ще у мене закінчилася Сахьорба Навіть не закінчилося, а він у мене в обіході. Зараз я його постійно кожного дня приймаю. Це у нас L-аргінін три тисячі міліграм. Одну капсулку зранку, і я бадьора як ніколи. Саме L-аргінін нам не вистачає цієї незамінної амінокислоти для того, щоб бути завжди молодими. Тому рекомендую, я її пропиваю, пропиває моя сім'я, і е, я вам саме оцю фірму, це Force Factor з iHerb, на платформі iHerb продається, рекомендую однозначно. Також у мене в обіході є ось такий пробничок. Хотілося вам показати, показати. Ось вона, ось така манюнька алоє вера, також гіалуронова кислота і вітамін Е, сироватка. Ну і ось паперовий носій я викидаю. Бо саме ось ця сироватка, яка гарно розподіляється, яку можна використовувати, ну, дуже-дуже гарно і насичує шкіру вологою. Вона, ну, зовсім якось не пахне, пахне трошки е, алоєм. Я вам її теж рекомендую спробувати, і ви не пожалкуєте. Ще закінчилася у Машуні. Вона, як почалася війна, перестала пропивати вітаміни. Бо ті харківські рожевенькі вітамінки, вони щезли. І от скільки часу пройшло, з'явилися ці рожевенькі іншого виробника вітамінки. І я коли їх побачила, думаю, ну візьму декілька. Взяла Машуня з таким задоволенням стала їх їсти, що я взяла тут шістдесят штук, шістдесят штук в цій упаковці, це Jim Cat Everyday для котиків. Рекомендую гарні вітамінки для ваших улюбленців. І щось вони коштують руб п'ятдесят одна. Але це вартує, щоб їх купити. Бо якщо у вас улюбленець пропиває вітаміни, він швидкий, не хворіє, шерсть не випадає. Ось так, мої любі. Далі переходимо до того, що ж закінчилось у мене з біодобавочок. А з біодобавочок, перш за все, хочу показати, це закінчився цинк. Було в упаковці сто таблеток. І ми їх, моя сім'я, пропила. Якраз почався період, коли у нас буянив ковід, і треба було якось лікуватися. Саме цинк із оцим вітаміном С, який я замовила на iHerb, дуже допоміг. А також допоміг ось такий вітамін С. Тут двадцять таблеток. Це у нас виробник Польща.
І хоч воно і продавалося в А Т Б, але дуже гарна штука. Рекомендую, вона коштувала до п'ятдесяти гривень. І саме цинк, вітамін С, і ось такий вітамін С мені допоміг без антибіотиків викарабкатись і не лікувати ковід антибіотиком. Також в цей час наша сім'я пропивала і омегу три шість дев'ять. Ця омега у своєму складі, крім омеги три, ще й шість дев'ять. Але їх то можна отримати із продукції, але якщо бути чесним, то продукти ми не завжди ті їмо, рибу, наприклад, каші різні, ми їх не завжди їмо в тій кількості, які повинно для нашого бути організму. Тому три шість дев'ять теж рекомендую, гарна штука. І Cold Presses, це холодного віджиму, я вам рекомендую теж саме цю омегу. Ну і це моє відкриття. Я думала раніше, що інший там на сайті алоє вера гарний, але це штука офігенна. Цей алоє мені дуже сподобався. Як його п'єш, воно як киселик обволакує там всередині і допомагає і е, переварюванню, також гарному самопочуттю, імунітет підвищує. І під час занять зумбою я пропивала саме це алоє вера. А далі у нас буде інша продукція, яка закінчилася. А закінчилася, як в народі кажуть, мильно-рильна продукція. Це у нас два геля, гелі з Аврори, непогані, з лимоном і з у нас динею був. Це малий любить, я більше мило тверде люблю. Закінчилась пінка для вмивання. Мені дуже вона сподобалась, це теж в Аврорі була куплена. І від Elen Cosmetics. Дуже класна. Це турецька шампунька, шампунька чоловіча, теж виробник Турція. В Єві я колись купляла ось такий великий, тут два літри номінальний об'єм, мило рідке грейпфрутове гліцерином і мило рідке з алоє. Теж рекомендую, гарний великий об'єм. І закінчилася морська сіль для ванн, лемон грас. Класна, дешева, за тридцять дев'ять гривень. Закінчився корейська пінка, це у нас Менкей. Я її часто показую, тому рекомендую. Закінчилась гель для вмивання, це малий використовував, засіб суперочищення, проблемна шкіра з сріблом. Хто має підлітків, також рекомендую. І закінчилось отаке мило, це Дуру, його полюбляє чоловік. Ось такий був мій перелік того, що закінчилося, і вже стукають інші товари. Теж у пакетик будуть складуватися, і вам покажу, що ж закінчилось. До нових зустрічей, ваша Людмила.